Ну і питання від нашого партнеру, від Тернопільського тижня. Ви на сесії в листопаді минулого року анонсували, що якщо голову не буде обрано, то рука не здригнеться скласти мандатів, мандати в депутатів-свободівців, таким чином е- зробити обласну раду нелегітимною і піти на довибори. От обласна рада, одним словом, що відбувається.
Обласна рада. Що відбувається? Ну, спершу, що, з бюджету почнемо? Чи з обрання?
З чого вам зручно?
Ну, давайте з бюджету почнемо. Кожен рік я, як голова обласної ради, завжди організовую, ми повинні пам'ятати ті бюджетні слухання. Кожен рік я це робив. Цього року, бачите, вирішили, напевно, от голови немає, і давайте ми так от просто проштовхнемо цей бюджет. І тільки на, за наполяганням фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» були організовані ці бюджетні слухання. І те, що нам розповідали, який прекрасний бюджет, який чудовий бюджет, при, власне, тих бюджетних слуханнях виявилося, що не все так добре, що не вистачає коштів на енергоносії, в першу чергу, до наших обласних комунальних установ, коли виділяють там тридцять відсотків там, чи п'ятдесят відсотків. Коли говорять тут нібито про збільшення бюджету обласного, але знову ж таки, за рахунок чого? За рахунок районних бюджетів. А зараз районні бюджети деякі прийняті тільки на десять місяців. Я маю на увазі, коштів вистачає тільки на десять місяців. Знову ж таки, на два місяці не вистачає на зарплати, на енергоносії. І про це говорилося і на вже найвищому рівні, і в Києві. І для чого вони хотять так дуже швидко, швидко, швидко? От дивіться, бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, ухвалений Верховною Радою за тридцять дві хвилини. Люди добрі. Ну як? Ну це бюджет країни, це є мільярди, це чотириста мільярдів гривень, понад чотириста.
Та це чотириста сторінок, які треба прочитати і опрацювати.
Однозначно, хоча би прочитати. Прочитайте книжку за чотириста сторінок.
Хоча би так. За тридцять дві хвилини.
Розумієте? Ну це абсурд. Відповідно, а вникнути, подивитися. А отам от тепер вилазять ті різні всі нюанси. Так, що виявляється, попереднє скликання для себе, для любимих, ну, само собою, для своїх майбутніх, е, е, скажімо так, поколінь, вони знову ж таки відновлюють депутатські пільги. Ну, ми виступаємо за те, щоб ці, був, цей бюджет був переглянутий, так, і ці кошти направити на соціальні статті. Знову ж таки, вертаємо до обласного бюджету. Це що, обласна рада формувала цей бюджет? Ні. А от ми хочемо, щоб депутати, які знають ситуацію в районах, в місті Тернополі, однозначно, щоб вони впливали на той процес і казали, що ні, люди добрі, що нам зараз ця дорога ще у нас не дуже горить, нам треба оцю терміново зробити.
Проблематики.
Що у нас тут дах валиться, а ви даєте гроші там, ну, на якісь інші заходи. Це перший момент. Другий момент. Нас зараз десь звинувачують, знаєте, про те, що там щось зі швидкими допомогами. Ну, спочатку десь виходили перед Новим роком, і зразу після нового, ні, перед Новим роком виходили деякі навіть представники нібито патріотичних сил і казали, катастрофа, швидкі не виїдуть, бо нібито свобода в усьому, знаєте, зараз в усьому свобода винна. От, і що нібито от, через те, що бюджет не прийнятий, швидка допомога не вийде. Я розумію, що хочуть перекласти з хворої голови на здорову. І е, щодо створення, власне, тих центрів екстреної медичної допомоги, то то винна не обласна рада.
А обласна адміністрація, яка ще в вересні місяці мала би подати на розгляд обласної ради і на подальше затвердження статут цього підприємства, мала подати структуру, мала подати схему по області, як, звідки, які швидкі, куди мають заїжджати.
Новоствореного.
За повний хаос. Від що? Від обласної ради? Ні. І вони, власне, я то говорив і говорю, що вони власну срамоту хочуть прикрити фіговим листочком. Розумієте? Або свою бездарність, або свою некомпетентність. Далі, незакуплені вакцини там, по СНІДу, по ще якихось там таких от важливих хворобах, ну, і по програмах.
В програмах.
Ну, розумієте, ну, хто, обласна рада в тому винна? Та ні, вони навіть заявку не зробили в Міністерство охорони здоров'я. Про що міністр охорони здоров'я наголошувала і відзначала, що є дві, скажімо так, два суб'єкта, які не подали заявку. Тернопільська область і Крим. Нормально?
Стільки проблем. Чому свободівці тоді не складуть мандати, так як ви обіцяли?
Щодо, я не обіцяв, що складуть мандат. Я казав, що ми розглядаємо декілька варіантів розгляду, розвитку подій. І все йде шлях за, за шляхом, тобто по одному шляху йде крок за кроком. І зараз ми робимо такі кроки, потім такі, такі, такі. І я вже казав ще тоді, в листопаді місяці, що у разі, якщо щось, так, ми не, ми не, ми не злякаємося скласти мандатів, бо ми за них не тримаємося. Але зараз є ще, ми все-таки чекаємо, що зараз було звернення до Центральної виборчої комісії, і вже член Центральної виборчої комісії Шелудько направив звернення до Тернопільської обласної ради, що просимо надати інформацію по тих депутатах, які вибули, можливо, буде розглядатися на засіданні. Хоча, знову ж таки, великої надії на це Ц В К, яка лежить, перепрошую, повністю під владою, ну, великої надії немає. Ну, згадайте ті ж самі проблемні округи, коли виходить Шаповал з усією повагою до нього, але він каже, ми от не можемо визначити переможця на цих округах.
Переможця.
Ну, як не можете? Ну, а для чого тоді ті камери були, на які показували е, протоколи? Ви збираєте всі протоколи з дільниць, з мокрими печатками, які мають е, статус оригіналу, і рахуєте. Якщо бюлетені спорчені, то ви рахуєте по, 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 по протоколах. Вони цього не зробили. Ну, відповідно, є ну, мала ймовірність, що вони визнають повноваження депутатів. Знову ж таки. Але знову ж таки, ми крок за кроком, ми є послідовні завжди в своїх діях. І, знаєте, сказати, от Кайда обіцяв. Ні-ні, я казав, що є декілька, наприклад, кроків. От ми зараз зробили перший крок, другий крок, третій крок, і ми є послідовними в своїх діях і завжди ними були і залишаємося.